Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. Сьогодні важливий урок – тренажер по англійській граматиці. Якщо ви думаєте, що граматика – це складно і незрозуміло, переконайтеся сьогодні, що це не так. Зробила для вас просте і зрозуміле пояснення трьох часів, які постійно використовуються в англійській мові. Present Simple, Past Simple і Present Perfect. На нашому каналі є багато уроків по граматиці, розмовній практиці. Підписуйтеся і вивчайте англійську легко і цікаво. Почнемо з Present Simple. Використовується цей час, коли говоримо про регулярні дії. Звертайте увагу на такі слова-підказки. Every day – щодня, always – завжди, often – часто, usually – зазвичай, sometimes – іноді. Past simple використовуємо, коли хочемо розповісти про дії в минулому. Тут теж є свої слова-підказки. Yesterday – вчора, last Friday – минулої п'ятниці, або ж, наприклад, last year – минулого року, two hours ago – дві години тому. Нагадаю, що для неправильних дієслів використовуємо другу форму. І present perfect – теперішній перфектний час. Насправді цей час складніший за два попередні, і у нас є цілий курс по цьому часу. Залишу вам посилання під відео. Що важливо знати про цей час? Ми його використовуємо, коли хочемо підкреслити результат дії або важливість дії, і коли дії відбулися нещодавно. Звертайте увагу на такі слова-підказки, як today – сьогодні, already – вже, just – щойно, recently – нещодавно, lately – останнім часом. Для побудови present perfect використовуємо допоміжне дієслово have або has і третю форму для неправильного дієслова. А тепер давайте потренуємося на практиці. Почнемо з present simple. Скажіть, будь ласка, ми часто граємо в настільні ігри. Настільні ігри board games. Даю вам трошки часу подумати. Якщо не встигаєте, ставте відео на паузу.
Давайте перевіримо. We often play board games. We often play board games. Often – часто. В цьому реченні така підказочка, що це present simple. Прошу вас сказати наступне речення. Я дивлюся цікаві відео щодня. Щодня – це теж наша підказка, що це present simple. Давайте перевіримо. I watch interesting videos every day. I watch interesting videos every day. Наступне речення. Щоп'ятниці вона готує піцу. Тобто це регулярна дія, яка щоп'ятниці повторюється. Щоп'ятниці вона готує піцу. Давайте перевіримо. Every Friday she makes pizza. Every Friday she makes pizza. She – це третя особа однини, тому ми до дієслова в кінці додаємо закінчення S. Наступне речення. Він зустрічається зі своїм другом раз на місяць. Давайте перевіримо. He meets his friend once a month. He meets his friend once a month. А тепер переходимо до past simple, до минулого часу. Ми грали в настільні ігри дві години тому. Давайте перевіримо. We played board games two hours ago. We played board games two hours ago. А тепер таке речення. Вчора я дивилася цікаве відео.
Перевіряємо. Yesterday I watched an interesting video. Yesterday I watched an interesting video. Yesterday і є наша підказка, що це past simple. Наступне речення. Вона готувала піцу минулої п'ятниці, тобто в минулому. Давайте перевіримо. She made pizza last Friday. She made pizza last Friday. Він зустрічався зі своїм другом місяць тому. Давайте перевіримо. He met his friend a month ago. He met his friend a month ago. Як бачите, всі ці речення, вони про те, що дія відбулася у минулому. І про це нам говорять слова підказки a month ago, yesterday або last Friday. А тепер переходимо до present perfect. Що нам в цьому реченні говорить, що це present perfect? Сьогодні ми грали в настільні ігри. Звичайно ж, наше слово підказка «сьогодні». Прошу вас сказати, сьогодні ми грали в настільні ігри. Давайте перевіримо. Today we have played board games. Today we have played board games. Наступне речення. Я щойно подивилася цікаве відео. Щойно. Ще одна підказка про те, що це present perfect. Давайте перевіримо. I've just watched an interesting video. I've just watched an interesting video. Таке речення. Вона вже приготувала піцу.
Перевіряємо. She has already made pizza. She has already made pizza. Допоміжне дієслово have ми поставили у форму has, тому що це третя особа однини. Він зустрівся зі своїм другом сьогодні. Перевіряємо. He has met his friend today. He has met his friend today. Сьогодні можна поставити як на початку речення, так і в кінці. Сподіваюся, що ця вправа вам допомогла краще зрозуміти англійську граматику. Прошу вас підтримати мене вподобайкою, напишіть, будь ласка, свій відгук. Прошу вас перекласти ці речення і відповіді напишіть, будь ласка, в коментарях. Я щодня п'ю каву. Я пила каву годину тому. Я вже випила каву. Бажаю вам успіхів у вивченні англійської мови.